Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Слава Ісусу Христу! Христос народився, славімо Його! Незважаючи на те, що сьогодні другий день Різдва, в нас вже закінчилося е, м'ясо, е, підчеревина, яку я запікала. Ну і доводиться готувати знову. В мене був шматок свинини в морозилці, і, власне, я вирішила зробити щось наподобі м'яса по-французьки, тільки я не відбивала свинину, а просто намастила домашнім майонезом, зверху поклала цибульку і поставила на тридцять хвилин запікатися. Ще наприкінці необхідно буде додати помідору та сир за десять хвилин до того, як завершувати випікати м'ясо. Я кладу решту інгредієнтів. Ну і, власне, ось таке соковите м'ясо у мене вийшло, воно дуже смачне, обов'язково раджу приготувати таке, також можна із курячої грудки. У мене ціла купа накопилася речей, які вже висохли і необхідно скласти. Цим я, власне, і зайнялася. Також мене неймовірно дратувало це дзеркало, яке мені вже кортіло витерти. У мене не було туалетного столика вже десь приблизно більше півроку. І, звичайно, я хотіла якнайшвидше розкласти всі свої баночки, скляночки. Дуже багатьом людям сподобалось це дзеркало, я вас цілком підтримую, воно у такому красивому білому кольорі, навіть не білому, а е, слонової кістки. Е, ось. Воно нам дісталося від помісної церкви, е, так як віруючі люди мали е, своє вироб... ну, і мають своє виробництво меблів і залишки, е, якісь поламані меблі, Вони віддали на церкву. Ось нам дісталось це дзеркало і е, столик у коричневому кольорі. Це мій чоловік його полагодив е, і такі ніжки прикрутив. Ось тут є така шуфлядка невелика. Е, я вже купила е, плівку, скатертину таку, е, тому що мінус цього столика, він дуже швидко припадає пилюкою. Ось, і щоб було менше помітно і більше підходило дзеркало до цього столика, вирішила вийти так з ситуації. Ось. Тут я нічого надто не складала, лише ось свої е, деякі прикраси, парфуми, розчіска і все. Вирішила не перенавантажувати е, цей стіл, лише дзеркало. Хочу е, замовити собі, навіть не знаю, як називається це приладдя, щоб е, мити скло і дзеркала без розводів, тому що е, не завжди у мене виходить нормально помити. Ось, ну і, власне, навпроти цього столика е, стенд з е, поличками. Ось, е, тут в мене різноманітні засоби для прання, рідкі порошки. Е, ось я нещодавно, до речі, собі замовила такий кондиціонер в великому форматі, ще навіть не е, відкривала його. Дитячі порошки для одягу малюка. Ось цим я перу е, наш одяг. Хоча, до речі, я натрапила на відео у Тіктоці, де е, жінка, яка займається цим, продає е, пральні порошки, розповідала, що е, пральні порошки у такому великому форматі – це сіль і сода, що е, тим більше за акційними пропозиціями, а це я придбала в Єві за шістсот гривень, десь здається, також е, десь півроку тому е, по акції. Ось, навіть не знаю, що сказати. Е, типу, що це підробка, і е, всі такі порошки великого формату, вони мають коштувати набагато дорожче, і вони е, можуть бути лише з Європи. Ну, не знаю, чому вірити, чому ні. Е, ось, тут на цій поличці ще хочу купити органайзер для різних е, губок. Е, всяке таке поскладала якісь запаси мокрих серветок. Що в мене тут? Ага, серветка для прибирання. Е, моя косметичка невелика. Тут також хочу все організувати. Тут поки поскладала свої різноманітні засоби для обличчя. Е, ось.
Дезодоранти різноманітні, ще також необхідно навести лад. І на цій поличці тут також різні засоби для прибирання. Ось. Ну і на верхній я вирішила, що будуть стояти рушники е, і е, мій халат. І мій халат. Е, ще потрібно вимити тут підлогу, вимити двері, е, все довести до ладу, як то кажуть, проте вже набагато простіше, тому що е, місце для, <laughs> для мене, для того, щоб привести себе у порядок, є. Ви м, не можете навіть уявити, скільки часу я не дивилася у нормальне дзеркало з цим ремонтом, а так у мене вже є повноцінний туалетний столик. Ось, е, все, як я хотіла. Мені здається, що це мрія кожної жінки. Ще запитували мене, де саме е, придбала ці полички. Е, купували ми їх давно, е, десь півтори <laughs> роки тому в Епіцентрі замовляли. На той момент вони коштували е, приблизно півтори тисячі гривень, а зараз на них, до речі, діє акція, тому якщо вам е, необхідно, <laughs> переходьте. До речі, Епіцентр мені не платив за рекламу. Е, ось. Ну, що я можу сказати про них? Е, вони досить вмісткі, проте саме ось ці полички мені не подобаються з фанери. Е, якщо маєте таку можливість, то краще беріть металеві, такі як у мене на кухні. Е, вони повністю йдуть виготовлені полички з металу і, е, як на мене, набагато краще. Але як ми вже їх придбали, нікуди не можу їх подіти. Планую пофарбувати, якщо Бог дасть, все буде добре. І тоді, можливо, будуть гар-, га-, більш гарно виглядати саме ось ці полички. Ось. Ну, а так я ними задоволена, тому що гляньте, скільки всього поміщається і скільки всього поміститься, коли я організую все на цих полицях і ще буде додаткове місце. Мені здається, що мій лук зовсім не вписується до цього дзеркала, яке просто шикарно виглядає. І ось ця декоративна штукатурка в моєму улюбленому кольорі, яку зробив Саша. І вагонка. Дуже задоволена. Вже зранку чоловік розпалив, тобто в кімнаті тепло. Ось.
І мені необхідно повішати штори, але я вирішила ще спробувати один лайфхак, як здерти ось цю плівку. Моя вам порада, як тільки встановлюєте вікна, одразу знімайте е, плівку, яка також йде на підвіконня, тому що потім це зробити дуже важко. Моя бабуся не зняла і бачите самі результат. Результат на лице. Мене е, дуже дратує це підвіконня. Е, я побачила лайфхак, що необхідно намастити е, олією, і зараз будемо з вами дивитись, е, чи подіяло це. Ось такий результат вийшов. Не скажу, що мені дуже сподобалось, так як я не змогла все відтерти. І вирішила, що все ж таки поклею плівку, яку я ще літом придбала в А Т Б. Процес вийшов не дуже легким, як я планувала собі. Ось, власне, такий результат вийшов. Я купувала цю плівку в А Т Б ще влітку. Нікому не раджу її, тому що вона дуже важко приклеюється, рветься і е, добре не прилипає, клей не схвачує, як ви можете помітити. Проте е, з тим, що було в порівнянні, звичайно, е, цей результат набагато кращий. Ось. Ось так виглядає підвіконня, хоча б не таке страшне. Ну і під шумок я вирішила, що годі тому вікну пустувати, необхідно терміново вішати тюлі, що я, власне, і зробила. У мене ще була стара тюль із моєї кімнати, я вирішила, що це саме те, що потрібно. Так. Ну і, власне, ось так виглядає тюль, вона з таким листям. Вона з таким листям. Звичайна біла тюль вже прибавила більшого затишку. Ось таке підвіконня.
Давно я не готувала піцу, потрібно це виправляти. Якраз нещодавно придбала листкове тісто в А Т Б по акції. В упаковці чотири штуки, я просто дві з'єдную і виходить один лист. Загалом вийшло дві піци, намащую томатною пастою, додаю також залишки ковбаси, сиру і м'яса по-французьки. Ось така смакота вийшла.
Друзі, ще хочу поговорити на одну дуже делікатну тему на рахунок нашого песика е, Боба. Е, дуже багато коментарів е, у минулих відео зібрало саме е, те, що ми тримаємо його на ланцюгу. Е, і як же там тільки мене не ображали, що в двадцять першому столітті це негуманно тримати песика на ланцюгу, е, що ми даємо йому е, недоїдки, а варто давати корм. Е, ну, знаєте, що я можу сказати? В мене було дуже складне дитинство, і якщо я почну розповідати про це, то <laughs> ролик буде затягнутий десь на дві чи три години. Але можу сказати тільки одне, що коли мені було років одинадцять, мої батьки розлучилися, і так як мамі необхідно було їздити в інше місто, а саме в Тернопіль на роботу, то вона працювала у три зміни – ранішня, обідня та нічна. І в залежності від цих змін мені доводилося забирати свого молодшого брата, який менший за мене на шість років, із садочку або заводити його в садочок. Ми жили в центрі міста, і до садочку було йти десь хвилин п'ятнадцять. Проте в дорослому віці, звичайно, тебе це не злякає, а коли ти дитина, то необхідно обминути чималу кількість е, доріжок, які ведуть до того садочку, е, так як в місті постійно ходили бродячі собаки. Е, ось, і ці бродячі собаки е, бродили е, разом, їх було по п'ять, по шість, було ціле собаче весілля. Е, я пам'ятаю, як я тремтіла, тому що вони нападали на нас з братом, слава Богу, що нічого страшного не відбулось, проте страх оцей в мене закарбувався в е, серці назавжди, і з того часу я дуже сильно боюся собак, як маленьких, так і великих. Для мене це не має абсолютно ніякого значення. Е, ну, я не можу його ніяк подолати, цей страх, і навіть ось тут в селі е, я постійно е, оглядаюсь, коли йду, е, щоб е, за мною ніде не йшов ніякий песик, або коли бачу якусь собаку, в мене починає пришвидшуватися серце, якщо е, вона не на ланцюгу. Е, тому що це страх, це нормально. І е, також е, буквально два роки тому мене вкусила собака, і після цього я ще більше почала їх боятися. Е, на, я е, навіть боюсь е, свого песика, чесно кажучи, проте е, Мені необхідно його годувати, носити йому їжу, носити йому воду е, теплу. І е, я неодноразово бачила, як він кусав е, інших людей, які заходили до нас на подвір'я, навіть дітей. Е, цей собака небезпечний, він агресивний, і я, так як я зараз несу відповідальність за нього, а не моя бабуся, то ми його тримаємо на ланцюгу, тому що він є небезпечним. Якщо ви цього не розумієте, якщо ви не розумієте, що таке небезпека від собаки, який може вкусити, особливо незнайому людину, тоді нам з вами немає про що навіть говорити. Тому що, як я не намагалась пояснити в декількох відео, все одно до людей не доходить. Так, навіть були образи в сторону нашої сім'ї, що ми його тримаємо для того, щоб він охороняв наше подвір'я, захищав, начебто, що нащо ви його тримаєте, якщо у вас немає що красти. По-перше, звідки ви знаєте, чи є в мене щось красти, чи немає? По-друге, для чого ви мене зневажаєте як людину цим коментарем і пишете мені усілякий негатив, виплескуєте якийсь негатив в мою сторону, навіть не розібравшись в ситуації. Ну, це, <clears throat> як на мене, дивно, тому що наш пес, він навіть зараз не реагує, буває, на людей, які заходять на подвір'я, як коли. Тому що він вже старший і він не дочуває. Буває, бувають такі ситуації, що на знайомих людей, сусідів, він реагує, а на незнайомих людей він не реагує. Тобто, ну, він вже війшов в старість і ми йому нічого не можемо зробити. А, а по-вашому, я маю відпустити цього собаку, щоб він е, ніс небезпеку потенційно і щоб він е, десь замерз зараз, десь пропав. Ну, звичайно, що, <laughs> як би вам не хотілося, коментатори, я цього робити не буду. Для мене є дивним, що люди, <laughs> взагалі, які живуть в селі, можуть писати коментарі, чому ви йому даєте недоїдки, якщо я живу в селі і купую е, своїм песикам корм. Ну, я дуже за вас рада, що ви купуєте корм, але коли в мене залишається якийсь борщ в каструлі, е, буквально черпак, або каша, або я варю е, бульйон е, і зливаю його, ну, перший раз, е, тому що я варю бульйон декілька разів, то я ж не буду це все зливати в смітник. Звичайно, що я віддаю це нашому песику. Е, я думаю, що за мільйони років еволюції е, цей вид собак ще не, е, не знищився, і ніхто їх кормом ніяким не годував. Оцей корм, що ви даєте своїм песикам і котикам, це е, взагалі е, хімозна фігня. Якщо ви цього не розумієте, то це тільки ваші проблеми. Е, тому що ви думаєте, що там є щось корисне, а тому що ніхто вам за одинадцять гривень в цю маленьку пачечку корму нічого корисного не покладе. Е, в мене, наприклад, собака нормально себе е, поводить і ні разу він ні на що не хворів, і все йому добре. А от в моїх знайомих, які тримають собак в місті, постійно якісь проблеми, постійно вони колять антибіотики і постійно вони чимось хворіють. Тому те, що ви пишете, це просто стереотип. Тим більше в селі для мене дуже дивно, що Людина, яка живе в селі, не розуміє того, що собак ніхто не відпускає бігати вдень, там, наприклад. А майже у кожному дворі собаки, які агресивно себе поводять, вони на ланцюгу. І це дуже е, має просте ще пояснення тому, що необхідно поважати своїх сусідів, які тримають ту чи іншу живність. У мене, наприклад, дві кізоньки, які зараз вагітні, і мені не потрібно, щоб пес поводив себе якось агресивно по відношенню до них, тому що він на них заскакує, він хоче з ними гратися, він може їх якось поранити, зачепити. Мені це не треба, тому що у мене е, дві кізоньки-первістки, мені не потрібно, щоб е, цей собака е, якось поводив себе агресивно по відношенню до е, тваринок е, моїх сусідів, щоб він, е, ну, тому що вже ж неодноразово таке було. І я не розумію, чому я маю записувати відео пояснення на декілька хвилин, чому ми тримаємо собаку на ланцюгу. Ну це просто для мене настільки смішно, що е, люди задають такі елементарні, е, не те що питання, а мені пред'являють претензії і звинувачують у негуманності. Це для мене максимально дивно, е, дивно таке чути. Якщо у вас є дуже багато зайвого часу на те, щоб писати негативні коментарі, то краще витратіть його на те, щоб подбати про того чи іншого безхатька, песика або котика, а не писати, е, як погано живе мій собака, який харчується, можливо, ще краще, ніж ви. Тому що е, все, що я готую, все, що я випікаю, абсолютно від булочок до хліба, все їсть мій песик. Тому м- він живе, як в раю, я вважаю, і сам е, приходить е, до нас на той ланцюг, щоб ми йому почепили, коли ми відпускаємо його на ніч, тому що він розуміє, що у нас йому добре і нікуди інше, і нікуди е, йому не потрібно йти. Тому я сподіваюся, що питання із нашим собакою, який живе чудово-причудово, закриті, і люди адекватно будуть себе поводити і не будуть мені писати усіляку маячню. Знаєте, люди дуже дивні створіння. Ось я там викладала е- реквізити, посилання також на сторінку в інстаграмі з організації «Час добра», яка займається волонтерством для діток хворих, для діток біженців, для діток з малозабезпечених сімей. Люди, які писали мені претензії про собаку, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви звернули свою увагу на моє прохання про допомогу цим діткам і цим людям? Ви надіслали щось їм? Ви якось їм допомогли? Чи ви можете тільки писати мені е, які, якусь маячню? От серйозно, краще замість того, щоб писати негативний черговий коментар, який абсолютно е, не має сенсу, як на мене, е, краще от реально закиньте декілька гривень, задонатьте діткам на солодощі, на подарунки, на якісь е, потреби. У мене тоді до вас питань ніяких не буде. А так, просто писати, аби було, то я цього не розумію.
Біля своєї красуні ялинки вирішила вже з вами попрощатися. Дякую вам за перегляд, сподіваюся на ваші вподобайки. Бажаю вам всього найкращого, Божого благословення. До нових зустрічей, па-па!